Лежні, струдлі, пампушки з часником, книш, мазурка. Що любив Михайло Коцюбинський, про що писав дружині в листах і як це приготувати у себе вдома. В день народження сонцепоклонника в Чернігівському ТІЦ в рамках Днів європейської спадщини презентували настільну гру «Смачно з Коцюбинським».
Вона виготовлена на основі щоденників, листів, які пан Михайло писав до дружини Віри, коли подорожував, адже багато лікувався і багато інших країн бачив, загадував і писав спогадів по тому, що на родинні обіди готують. І ми розуміємо, що велика кількість людей сьогодні не буде перечитувати його спогади або його листи, але тим не менше настільна гра сьогодні є достатньо популярною серед підлітків, які через гру можуть набути достатньо такого цікавого і нового досвіду.
У грі півтора десятки страв, які найчастіше згадував Коцюбинський.
15 рецептів, 102 інгредієнти, які треба скласти. Кожна карточка має назву, а на звороті інгредієнти, які є обов'язкові в її приготуванні. Відповідно, учасники, маючи перед собою всі 105 карток, мають обмінюватися так, щоб скласти той самий рецепт, ну і запам'ятати, що ж любив пан Михайло, які продукти потрібні для того, щоб це приготувати вдома в домашніх умовах.
Місія Днів європейської спадщини – вона має бути доступною. Гру охочі можуть знайти у відкритому доступі на сайті Чернігів Тревел, роздрукувати і грати з сім'єю, друзями чи колегами. Для Чернігова в рамках Днів європейської спадщини вже традиція презентувати настільні ігри, адже це популяризація нематеріальної спадщини не через важкі книжки, а через гру. Цікаво, легко і зі змістом.
Поза минулого року була «Смачна Чернігівщина» для Новобілоуської громади, як та перша громада, яка була найближче до Чернігова і опинилася в умовах окупації 22-го року з метою збереження тої гастрономічної традиції і нерозривності зв'язку. Ми саме для цієї громади в 23-му році в межах Днів європейської спадщини презентували гру для них. А в минулому 24-му році ми вже працювали з більшою частиною Чернігівщини. Від того вийшла «Смачна Чернігівщина», яка охопила більшу кількість громади. От зараз, коли в новинах чуєш про села Новгород-Сіверської громади, ти розумієш, що вони передавали свої рецепти, вони збережені сьогодні в нашій грі як нематеріальна спадщина.
Раніше презентовані ігри теж є у відкритому доступі на сайті Чернігів Тревел. Рецепти смачної Чернігівщини можна ще й послухати в автентичному виконанні тих, кому вони передавалися з покоління в покоління.